Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 6141. Починається він тут, це місто Тернопіль. Виїжджаєте ви з майданчику сервісного центру і рухаєтеся прямо. Перелаштувались у праву полосу до суцільної лінії розмітки. Друзі, нагадаю, всі маршрути є у відповідному плейлісті, дивіться їх, заощаджуйте кошти на послугах інструкторів, вивчайте, можливо, краще і проїхати ці маршрути, але чим більше той, хто передивляється по декілька разів, вдало складає іспит без питань, тому, друзі, будь ласка, користуйтеся і буду вам вдячний за підтримку, за мою працю. Карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також в закріпленому коментарі, на пальне, на запчастину, буду вам щиро вдячний. Об'їхали припаркований автомобіль і повертаємось у праву полосу, обов'язково подивившись у праве дзеркало, тому що теоретично там може двоколісний підлізти, а вони дуже люблять їздити по міжряддю, тому дивіться обов'язково. Тим більше, коли це влітку, не взимку діло відбувається. Під'їжджаємо до пішохідного переходу та надаємо перевагу, якщо є пішоходам. Як скласти іспит, є хвилинка інформації там у першому маршруті, будь ласка, дивіться, щоб не повторюватися. Я вже буду вам коментувати дорожні знаки. Бачимо місце розвороту через 100 метрів. Він нас не цікавить. Ми рухаємося прямо, знов пішохідний перехід. Якби автомобіль зараз зупинився поруч у сусідній смузі, то ми не можемо далі рухатися згідно пункту правил 18.4, поки ми не впевнимося в тому, що нема пішоходів. Перелаштувались тут у ліву полосу, тому що бачимо, що вона у нас тут ось закінчується. І рухаємося прямо. Бачимо знак головної дороги, пішохідний перехід.
Раджу вам записуватись на іспит на ранок, так буде, якщо є така можливість, звісно, так збільшиться вірогідність того, що ви вдало складете іспит. Бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. І там вказана причина, можливо, зіткнення з пішоходами, тому тут, бачите, облаштували такий острівець безпеки. І краще дивитись у ліве дзеркало, коли ви наближаєтесь до нього, бо хтось може намагатися проскочити між вами та острівцем безпеки. Бачимо знак світофорне регулювання. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося і зупиняємося на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією, так, щоб ми її бачили. Зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч. Бачимо, у нас знак головної дороги, але він же ж у нас не діє, тому що працює світлофор. Світлофор скасовує знаки пріоритету. І також бачимо, якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді ми першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету. Також бачимо на червоному сигналі світлофору у нас контурні стрілки. Да, ось напроти нас світлофор, і там у нас стрілочка вказує, що ми можемо рухатися з цієї полоси тільки прямо або ліворуч. Ми будемо рухатися ліворуч, саме тому ми і перелаштувалися у ліву смугу. Якби ми рухались прямо, як це відбувається на інших маршрутах, там, то ми б були б саме у правій полосі. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми повертаємо ліворуч, дотримуємося рядності. Припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємося. Пішохідний перехід. Тут у нас звуження поліс іде, і ми рухаємося прямо.
Автомобіль припаркований, лівий показчик повороту. Об'їхали його і з правим показчиком повороту повернулись, зайняли крайнє праве положення. Зараз я рухаюсь на другій передачі. І зараз ми будемо повертати праворуч, потім виконувати розворот. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо тут обережно, небезпечне узбіччя у нас з правої сторони. І рухаємося прямо. Розмітки у нас тут нема ніякої. Отак от виїжджає автомобіль, навіть не спромогся зупинитись перед дорогою. Просто виїжджає і все. Розмітки ніякої нема, тому ми візуально ділимо дорогу пополам, враховуючи ширину дороги, ширину транспортних засобів та безпечні інтервали між ними. Бачите, трохи ширший автомобіль перед нами їде, тому ми трохи зміщуємось, надаємо йому більше трохи дороги. Рухаємося прямо. І зараз ми тут виконаємо розворот. І повертаємося у зворотньому напрямку.
Бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту. Подивились ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, об'їхали автомобіль і повернулися у свою полосу. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, під'їжджаємо і потихесенько висовуємось так, щоб ми бачили ситуацію і зліва, і справа, і повертаємо ліворуч, рухаємося прямо. Тут покриття трохи гірше у нас. Припарковані автомобілі. Вмикнули лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало. Трохи перелаштували, знижуємо швидкість, щоб було комфортно роз'їхатися з зустрічним транспортом. Пішохідний перехід, бачимо, з порушенням стоїть автомобіль, тому знижуємо швидкість, щоб ми, якщо що, знижуємо швидкість і ще переносимо ногу на педаль гальма, не тиснемо, але переносимо, щоб, якщо що, щоб ми змогли одразу загальмувати. Перелаштувалися і правий показчик повороту, і ми повертаємо праворуч. Надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо рух прямо.
Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину, 40 верніше. Раджу вам при кожному натисканні на педаль гальма привикати до того, щоб дивитись у зеркало заднього виду, що там встигає хтось зупинитися. Таким чином можна рухатися більш безпечно і надавати можливість водіям, які рухаються позаду, якщо там хтось не встигає загальмувати, ви можете трохи протягнути далі автомобіль, якщо у вас, звісно, є така можливість, там чи на пішохідному, чи на світлофорі. І рухаємося до сервісного центру. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо навчальний транспортний засіб, об'їхали і повернулися у праву полосу. Зараз у мене швидкість 50 км на годину, третя передача, 2000 обертів колінчатого валу двигуна. Вам раджу рухатися трохи повільніше. Ну, на цій дорозі можна 40, 35-40, а так по городу десь 30 краще їхати. Чим повільніше ви їдете, тим менше вирогідності того, що ви там зробите якусь помилку. Тут краще трохи раніше перелаштуватися, можна і далі, але можна і тут перелаштуватися, бо ми зараз будемо повертати ліворуч до сервісного центру. Друзі, дуже дякую, що ви дивилися. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, заїжджайте на територію сервісного центру і до зустрічі на дорогах. Всім пока!